Сергій Калашніков, перукар-модельєр, дизайнер зачіски, технолог компанії Farouk System чи Ukraine. Викладає лекції з колористики, працює на тижнях моди, брав участь у створенні фотовиставки Глафіри Ковальової «Invisible». Співпрацює з такими артистами, як Оля Полякова, діджей Саня Дімов, гуртами «Монтана», «Горячий шоколад» та обслуговує багато інших публічних людей.
Доброго ранку, якщо ви до нас щойно приєдналися, ми вже на гостьовому майданчику, у нас на дивані сидить пан Сергій. Ну, перед тим, як приступити до обговорення про модні зачіски, про перукарство, ми радимо вам подивитися сюжет про сучасні зачіски.
Доброго ранку.
Дивіться.
Зачіска впливає на те, як складається день, а в результаті і життя. Саме так казала Софі Лорен. Для багатьох жінок немає нічого більш приємного і хвилюючого, ніж похід до хорошого стиліста, який запропонує спробувати нову зачіску або фарбування. Найчастіше жінки змінюють зачіску, коли готові змінити хлопця, або ж вже наявна зачіска викликає у них нудьгу, або ж пані хочуть повторити якусь вподобану стрижку або колір волосся, який вони бачили у зірки. Соціологи опитали 2000 представниць прекрасної статі і з'ясували, що типова жінка щороку в період з 15 до 65 років двічі по-різному підстригає волосся і пробує хоча б один новий відтінок. Переважна більшість представників сильної статі змінюють зачіску всього 3 рази за все доросле життя. Рекорд по зміні зачісок серед зіркових пар, звичайно, належить сім'ї Бекхемів. Ця сім'я завжди у пошуку свого стилю і достатньо вдало. Редактори видання Time обрали 10 трендових зачісок, які були створені давно, але й досі популярні. З такою стрижкою образ відразу ж стає іконічним, і ці зачіски є безпрограшним варіантом. Отож, Боб Зельди Фіцджеральд, локони Вероніки Лейк, помпадур Елвіса Преслі, грибні капелюшки The Beatles, паризька легковажність Бріджит Бордо, стрижка під ельфа Мії Ферроу, афро Пем Грієр, дредлоки Боба Марлі, багаторівневі кучері Феррі Фосет і Рейчел від Дженніфер Еністон. Тож експериментуйте, змінюйтеся та не забувайте, що у всьому має бути межа. Аби не виглядати смішно, ретельно ставтеся до вибору перукаря.
Ну що ж, доброго ранку ще раз, Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Кіровоград.
<laughs> Ну, мабуть, почнемо з самого главного. Нам дуже цікаво, чому саме захотілося вам стати перукарем і як давно це бажання з'явилося? Можливо, з самого дитинства?
Ну, в принципе, да, таки, да, <laughs> с детства <clears throat> Мама шила соседкам платье в те времена, <laughs> 80-х, там, 70-х, на 80-х годов рождения. <laughs> Вот, и как бы, да, одевал их лоскутки, из лоскутков сооружал какие-то наряды для них и пытался конструировать какие-то, ну, легкие прически, там, а-ля хвостики, вот.
Угу.
Но очень жалко было, что их нельзя было стричь, потому что как-то понимал, осознавал, что волосы не отрастут больше.
Угу. Ну, звичайно. А що полюбляєте у своїй професії найбільше? Спілкування з людьми чи, можливо, той творчий процес?
Общение с людьми и непосредственно сам творческий процесс, поскольку всегда интересен конечный результат. Иногда, возможно, даже бывает больше мне, нежели моему клиенту.
А дозволяють клієнти робити все на ваш досвід?
Бывают абсолютно разные клиенты, которые либо ставят тебя в рамки, можно от сих до сих, либо конкретно вот четко необходимо так-то, так-то, либо говорят вот на ваше усмотрение, мы тебе абсолютно полностью доверяем.
Угу.
<laughs>
Ви вже чимало попрацювали у цій сфері перукарства. Скажіть, будь ласка, які мінуси і плюси все ж таки у вашій професії?
Минусы и плюсы, ну, з мінусів це є те, есть то, что могут быть аллергические реакции, профессиональные болезни, естественно, но это, наверное, практически в любой профессии есть такое.
Угу. Професійні хвороби.
То есть там это аллергия, там, ну, варикоз может быть, и, ну, очень масса всего такого.
Угу.
Вот. Плюсы, да, это, ну, конечно, если нравится человеку общение с людьми, <laughs> вот, то общение с людьми, это всегда интересно, да, абсолютно верно, вот, ну, новые знакомства интересные, вот, тому подобное.
Нові знайомства.
<laughs>
Ви багато працювали з зірками, і з вітчизняними, можливо, з закордонними, ми не знаємо, що зараз нам розкажете.
Можете перерахувати.
Ну, Мадонна еще меня не пригласила.
Скажіть, будь ласка, чи важко працювати з зірками?
<laughs>
Чи було у вас таке, що зірка там ображала вас, говорила якісь погані речі, якщо їй щось не сподобалось?
Ну, нет, что прям такого сверх не было. Ну, там бывает там такое вот, ну, немножко здесь подправить, здесь чуть подкорректировать.
Угу.
То есть, ну, это абсолютно нормальное явление.
Ну, є різниця між звичайними людьми та зірками.
Вот. Абсолютно <laughs> зірки — это нормальные люди. Нет, в принципе, разницы сверх как таковой, ну, не чувствуется. Идет общение, ну, человек-человек.
Угу.
Вот. То есть нет там какой-то претензии, знаете, там, или пафосности сверх.
Ну і,
Вот.
Тобто вони такі самі ж звичайні люди, які
Абсолютно верно, да.
можливо, з кимось товаришуєте, можливо, хтось вас зачасто запрошує зробити ту чи іншу зачіску зірок.
Ну, есть такое.
або просто з ними товаришуєте і потім проводите гарний час.
<laughs> Есть. Я очень много дружу с людьми, тоже публичные люди есть, есть люди, которые остаются за кадром, но непосредственно готовую картинку, которую вы видите на экране, зависит от них. То есть там директора, продюсеры, какие-то телеведущие, просто тусовщики и тому подобное.
Від команди.
<laughs> Вот, конечно. Я очень люблю эти творческие атмосферы.
Вот.
Дивіться, якщо до вас прийшла жінка або чоловік і говорить: профарбуйте мені волосся в рожевий або в зелений колір, зробіть ірокез, набийте там мені ще свастику, не знаю, <laughs> що зробіть з моїм волоссям, так епатажно, наприклад.
Мгм.
Ви як майстер бачите, що цій людині це не підходить. Ви будете виконувати цю роботу, чи все ж таки
Но если это сверхэпатажно, это очень будет интересно выглядеть, то почему бы и нет? Вот. И, в принципе, ну, практически любую стрижку можно там скорректировать окрашиванием, либо добавить какие-то такие элементы, уйти немного от нее, чтобы это было максимально прекрасно выглядело с формами лица, с цветом лица, там, цветом глаз и тому подобное.
Угу. Тобто знайти підхід до цієї людини.
Да, смоделировать, просто смоделировать, вот.
Угу.
И, в принципе, когда иногда человек очень сильно хочет, если там ты его отговариваешь, говоришь там нет, вот не надо, но он настаивает на своем, и ты понимаешь, что это уже, ну, не <laughs> можешь переубедить никак, то да, патология, то просто думаешь себе: деньги в кассу, красоту в массу.
Це вже патологія. <laughs>
<laughs>
Ну тоді, дивись, ми ще поговорили про такі креативні, crazy ідеї. Давай поговоримо все ж таки про професійну твою діяльність. Зараз нам фешн-індустрія диктує просто неймовірні зачіски, неймовірні стрижки, неймовірні кольори. Що зараз в тренді? Розкажи нам, будь ласка, ти в нас як такий зірковий стиліст.
Дякую.
Будь ласка, що зараз в тренді, що порекомендуєш?
Вот, ну, в принципе, в тренде, если это брать тинейджерский тренд, это в окрашивании это безумно яркие там цвета, там, это может быть цвет индиго, фуксии, там, фиолетовый какой-то, зеленый, вот, хотя бы прядки, вот тоже амбре.
А, тобто те, про що Коля казав, зараз можна робити.
Да.
Амбре в данный момент тоже вот, ну, из более такого, ну, скажем так, надоедливого, уже скучного, переходит в то, что яркие концы какие-то, яркие прядки должны присутствовать. Вот. Но это, опять же таки, повторю, есть тинейджерский тренд, то есть, ну, очень молодежный. Но, несмотря на это, Мадонна та же.
Вона вважає себе 16-літньою дівчинкою.
<laughs> Как мы видели абсолютно
<laughs>
Дівчинка.
верно в последнем клипе, да, в принципе, это тинейджерская музыка и стиль glam swag. У нее мы видим ярко-малиновые пряди, которые, в принципе, ей подходят.
Ну, Мадонна, вона королева і буде нею королевою завжди.
Вот. И не обязательно всегда там, ну, выкрашивать в это, потому что такие микс-тона, ну, склонны очень часто к быстрому вымыванию, и необходима бесконечная коррекция этого цвета, поэтому я рекомендую просто купить трессы, несколько прядей и чтобы было, да, к случаю, ты идешь в клуб, пожалуйста, идешь в школу, ну, снять <laughs> необходимо.
Угу. Угу. Чіпляти собі кожного дня. Да. Жовті, на навчання красні. <laughs> Да. Ну і декілька форм, по формах волосся.
Что касается по формам, да,
Короткі.
остаются такие более твердые формы коротких стрижек. Очень актуальна челка прямая, короткая, твердой формы, то есть а-ля Жанна д'Арк, либо если она доходит до линии бровей, то она должна быть обязательно очень хорошо выфилирована.
Угу.
Вот. Естественно, это в моде остается тенденция воздушности. И как есть объем, а-ля там бабетта, только, ну, не вылизана, а вот наоборот подчесана, воздушная, как с ровными текстурой волос, так и с кучерявой. И точно так же антиобъем, то есть абсолютно перелизано, длинные волосы, и пробор может быть как справа, так и слева, и посередине. Вот, и немного как вот отросшая химия в моде.
Ага, ну що ж, дякуємо тобі, що ти сьогодні до нас завітав.
Вот.
Нам було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
К сожалению, очень мало времени было, я так понимаю, необходимо еще мне к вам <laughs> зайти в
Мало часу. Ні, мало часу. Треба ще.
Ви
эфир,
Ми тебе ще раз
приходьте обов'язково.
конечно.
запрошуємо.
Вот, очень люблю Кировоград, и здесь моя родина, здесь я приезжаю в гости к маме. И сейчас особо хороший момент, потому что большая концентрация моих друзей с разных уголков мира <laughs> находится сегодня здесь. И вот послезавтра, буквально 3 числа, я буду праздновать свой день рождения
Ми вас
Ось
в кругу
вітаємо.
так.
своих друзей. Вот. <laughs> Друзей юношества, друзей сердца своего.
Ми вам дякуємо велике.
Как бы так.
Дякую.
Нагадуємо, що у нас був Сергій Калашніков, це перукар, який зробить з вашим волоссям просто чудо. Ну а ви не бійтеся бути фріками, викрашуйте волосся, будьте яскравими, тому що життя у нас одне, а сірими мишками не потрібно бути. Ну а далі блок реклами побачимо з вами незабаром.
Дякую.